І я відкрила серце для любові, моя душа знайшла в ній сенс буття. Все, що оточує мене навколо, є мережею пізнання і відкриття. Я з'єднана з усім навколо, я в нім, воно в мені. Я пізнаю себе в усьому, все відкривається в мені. І це об'єднання магічне, чарівне дійство, кульмінант. Я мережа творіння вічне, частина Всесвіту і самого буття. Бо я і є саме життя.